Так, ну на першому закиді ловити не можна. Ось так от виходить. Будні рибака. Зацініть, отака от краса. Так, ну на першу ловити і не хотілося. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Фіш, з вами Дмитро. Сьогодні у нас нетипова риболовля для мого каналу. Вперше ми з вами будемо намагатися зловити хижака. Будемо рибалити з товаришем з човна. Човен уже накачали. До речі, рибалимо на Рогозянському водосховищі. Заїхали тут зі сторони селища, не там, де я завжди рибалю, Іви та дамба. На пляж приїхали, пізніше покажу, де саме, що за локація. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Ну а ми починаємо. Забув сказати, окрім риболовлі, ми сьогодні з вами приготуємо смачненьку їжу та будемо просто насолоджуватись та ловити кайф від цього дня. Полетіли. Так, ну що, ми вже в путі. Міхен виступає в ролі мотора. <laughs> Так, поки розбираємося, як гребти, але вроді гребемо. Давайте, поки ми летимо, я покажу, на що я сьогодні буду рибалити і на що товариш буде рибалити. У мене сьогодні отакий от комплектик. Палка Азура Кіншин, тест 420, катушечка Daiwa Ninja 3000. І шнур тут намотаний, не пам'ятаю який, 0,10 вроді. І ось така от резина від Фанатіку. Снасті товариша покажу трохи пізніше. Хоча і так от можна розгледіти. Катушка Флагман Бонус, вудлище Blackfire Флагман, тест
2.11.
2.12. І силікон віброхвостик там такий зелений, на двійничку також. Силікон також від Фанатіка. Ну і в мене. Ну такий бюджетний гарний силікон. Так, ну дивіться, красота, красота.
Будь ласка, лайк, підписочка і дзвіночок за те, що Міхен так старательно гребе.
Да, дивіться. Ну просто ж.
Це двохлітровий мотор, понимаєш?
<laughs>
Якийсь Range Rover сняли і поставили на лодку.
Так, ну ми пливемо. Наступне включення вже буде, як будемо кидати. Поки в планах от сюди, от за завід запливсти і там рибалити. Так, ну на першому закиді ловити не можна. Так, трошки круто, але то не проблема. Ми якорь киданули. Якорь у нас це тормозний диск от якого-то УАЗика.
Чогось дуже старого, да.
Так, ну на першу ловити і не хотілося. Погана прикмета.
Так, вирішив змінити приманку, бо минулу обірвав благополучно на камишах. Поставлю такий самий силікон від Фанатіку. Тільки фіолетового кольору, дивіться. Ось такий. По судаку має спрацьовувати. Ставлю його на двійнику і 5-грамовий грузик. Повідки в'яжу сам. Використовую ось такий от флюр від компанії Fish'n'Roy. Такий розрив на 3 кг, 0,2 діаметр. Прив'язую до шнура, звичайно, як шок-лідер на фідер в'яжу. І вішаю ось такеньку маленьку американку, щоб швидко змінювати приманки. Ось так от виходить. Ну, по-моєму, гарно. Так, і будемо закидати. Кидатиму в праву сторону. Головне не зачепитися.
5 minutes later.
Та ти подивишся. Перший кидок і сразу зацеп. Так, ну оновлення ситуації. Ми благополучно вдвоєм обірвалися. Я минулу рибку фіолетову, яку в'язав відразу ж, запутав. Але зараз все чітко. Дивіться, по феншуйчику, а? Фіолетовий спінінг. Йо-моє, не видно. Та фіолетова приманочка. Така ж сама. Будні рибака.
Будни мотора.
Так. Ну, Міхен гребе дуже круто. А ось теж, до речі, якорь, бачите, який? Дебелий, кілограм 15 важить. Так, поки клювань нема, поставив отакий от силікон такого кольору, грузик 5 грам. Заміню, буду на нього пробувати. Якщо не буде працювати, то наступний у мене ось такий от. Планую поставити New Drago, також спробую. Бачите, тут у мене такий колір. Або прям на крайняк також маю ось такий от силікон від компанії Fish'n'Roy Avaruna 3 дюйми. Також, можливо, його спробую. Можливо, щучка якась возьме.
Прошли эти времена, блядь. Мы теперь серьезные парни, блядь. Я знаю, что такое фидергам.
Так, клювати не хоче. Зараз поставимо таку от резину на отакі от двійнички від компанії Флагман, резина від Fish'n'Roy. Не знаю, наскільки буде поєднуватися. Так, ми на воді вже приблизно 2-3 години, навіть більше двох уже. Поки було пару дибків, але нічого толкового нема. Переплили майже все водосховище. Зараз стали на ямки такі, то можливо тут щось буде.
Перепробував вже майже весь силікон, який планував. Залишилися лише оті твісти, які в мене є. Але то, можливо, в наступній ходці. Зараз ще трохи половимо та будемо вже прямувати їсти. Так, вже двигаємо назад. Мотор Міхен гребе. Прям пливемо. Просто зацініть масштаби. Ми ловили ось он там от. А пливти нам он аж до тих дерев. І так, друзі, гребемо вже десь хвилин 30. Залишилось зовсім трошки. Підзадовбалися, тому зараз поїсти буде саме те. Взагалі було б круто, якщо був би човен. Так що, якщо в кого-то є човен і хто-то готов взяти нас з собою на риболовлю, то пишіть в коментарях про це. Ми залюбки поїдемо з вами рибалити з човном. Точніше, човен, мотор. Якщо в когось є мотор, то пишіть в коментарях. Хоча, з другої сторони, якщо у вас є мотор, але нема човна, також погано. Якщо у вас є мотор і човен, пишіть в коментарях. О, так, ну що, риби, на жаль, не зловили, але то не проблема. Зараз ми перекусимо. І ще один заплив. Будемо сьогодні готувати таку цікаву страву, побачив в інтернеті, називається чахохбілі з курки. Як ми її будемо робити? Ставимо пательню на газову плиту, додаємо олії. Олія в мене в такій баночці. Да, можете написати в коментарях, на що це схоже. Додаємо олійки, так, не жаліє. Нехай. Потім, якщо що, ще додамо. Хопана. Так, олійка нехай розігрівається. Далі. З дому взяв отаке м'ясце. Це м'ясо куриці, а саме стегно, без кістки вже йде. Замаринував вдома соль, перець, нарізав. І зараз, як тільки нагріється олійка, кидаємо та підсмажуємо його. Викладаємо м'яско. Так, щоб воно краще смажилось, вигадало таку от конструкцію, бо вітер сильний і трохи задуває газ. М'ясо вже майже готове. Зараз йому ще трішки. Ми поки з вами підготуємо помідори, які є важливим для наступного етапу. Зараз беремо. Вони вже помиті, з дому наготовив. Тільки наріжу їх. Зацініть, до речі, який ніж у Міхена.
На кубики наріжемо їх зі шкуркою, з усім. На отакі от. Думаю, саме те. Ще буде додавати томатну пасту, тому помідорів буде небагацько. Під ту кількість м'яса, що в нас є, вистачить. Так, м'ясо, як я вказав, з дому замаринував сіль каперка. Зараз будемо його вже знімати. Так, трохи пригоріло, але то не проблема. Тепер далі. М'ясо ми витягнули. Додаємо туди цибульки, яку я з дому вже мілко нарізав. Та гарно обсмажуємо цибульку. Ну, в пакетику це була гарна ідея. Порізав я приблизно туди пів великої цибулини. Дуже дрібно.
Третя рука.
Опа. Так, нехай смажиться. Наступним етапом додамо перчик солодкий. Також вдома нарізав, бачите? Відразу все, щоб зручно було тільки додавати. Так, цибулька у нас підрумянилась. Додаємо туди перчику солодкого та відправляємо до перця вже наші помідорки. Єдине, що я забув часник. Але думаю, що глобально то не вплине на смак. Так, нехай тепер овочі тушкуються, точніше піджарюються. А поки ми відкриємо томатну пасту. Отака томатна паста, то не реклама, домашні продукти. І також додаємо. Та під кришку. Все, нехай тушкуються. Так, овочі тушкуються. Поки ми відкриємо з вами основні інгредієнти. Це приправка хмелі сунелі, ну куди ж без неї в грузинській кухні. А також буде мій секретний інгредієнт — аджичка домашня. Тут її, звичайно, вже трошки залишилось, бо я її просто полюбляю дуже сильно. Вона пахуча, також з такими, знаєте, східними нотками. Ми її додамо і також все протушкуємо. Зараз що ми робимо? Додаємо аджички та додаємо хмелі сунелі. Також, я думаю, не переборщити, щоб... Я думаю, ось так вистачить. І доливаємо води. Бо я думав, що томати дадуть більше соку, але я бачу, що ні. Додаємо водички, перемішуємо.
І, друзі, далі найцікавіше. Будемо додавати м'яско. Те м'яско, яке ми з вами посмажили. Отак от його опана. Вигружаємо. Перемішуємо, щоб воно гарно в себе взяло всі ці аромати. Ну, виглядає вже апетитно. Зараз я вам покажу це все ближче. Ну, зацініть. Гарно ж? Я думаю, да. Прям дійсно як грузинська. Ну, нотки пахнуть через цю аджичку і хмелі сунелі просто супер. Пахне бомба. Ну, вже й виглядає красиво. Зараз нехай воно під кришкою тушкується хвилин 5-10 та будемо куштувати. Нарізали зелені, будемо додавати. Так, давайте покажу вам взагалі місця, де рибачу. Бачите, доволі багато машин. Всі машини це рибаки. Приїжджають, вон качають лодочки та відразу бомбить. Поспілкувались трохи з рибаками, які тільки що приплили. В них також галяк. Щука судак взагалі не відкликається ні в кого. Чоловік один спіймав там окуня, ну але знову таки, окунь не та риба, за якою ми приїхали. А там подивимось. Є в мене силікон і на окуня, то можливо і його поставлю, щоб щось піймати. Будемо думати. Так, давайте додамо зелені. Оп. Беремо нарізану зелень. Та отак от. Опа. І ще під кришкою декілька хвилин. Так, ну що, їжа готова. Зацініть, отака от краса. По-моєму, має бути смачно. То потім вам скажу.
Запах уже, да?
Запах вже гарний. Такі грузинські нотки. Так, ми зараз їмо. Так що, якщо ви їсте також, смачного вам, смачного нам. Ми потім попливемо ще на годинку-півтори, спробуємо набомбити рибки, бо нам це не вдалося в перший заплив. То потім вам все обов'язково покажу. Так, і ще раз всім смачного. Так, ну що, наїлися. Чахохбілі виявились дуже смачним. І ми вже виплили другий раз. Зараз ось ловимо в такій заводі. Гарненький. А я вам хотів показати сумку свою для спінінга. Зацініть. Отака от у мене сумка. Тут ось різні відсіки, можна повісити щось. В ній є два відділи. Перший відділ йде отакий. Тут у мене різна така мілочовка лежить, там гачки, якийсь силікон, повідки, кантер. Бачите, ось кантерок. Сподіваюсь, він сьогодні ще пригодиться.
Вон американки, двійнички отакі, як я вже показував. Пакетик, це щоб рибу зважувати. Навіть у мене є, дивіться, отака от штука. Да? Це серйозний інструмент. Тоже, сподіваюсь, він нам знадобиться. А в другому відділі у мене коробки з наживками. Ось тут є різні, ну і силікон також. До речі, ще все ще не використовував цей силікон, можливо, зараз наживлю. Або, можливо, продовжу рибалити на ось цей. Просто колір зміню. Поки не знаю, вон у мене є різні тейлспінери, блешні, різні, вон, бачите, лярви і так далі. А, ну ще навіть є, дивіться, китайські воблера. Ну, убойна тема, убойна. І є блешні, вертлюжки чи колібалки, як їх правильно називають. Так от, що я взагалі хотів сказати за цю сумку. Тут, окрім ще того, що я показав, є ще такий відділ, куди можна телефончик покласти. І спеціальний відсік під вудочку. Брав цю сумку на OLX. Я так розумію, це ручна якась робота. Бо подібних я не бачив ні в яких крупних магазинах. Або на Китаї, там на Аліекспресі. Так що однозначно можу її радити. Якщо чесно, посилання я не пам'ятаю, але візуально, якщо десь знайдете таку, то знаєте, вона доволі гарна. Так, ну а ми продовжуємо рибалити. Дістав свій ось силікон на окуня. Бачите, у мене його тут небагацько, але робочі варіанти є. До речі, найулюбленіша приманка по окуню у мене ось ця, саме в такому кольорі. Ось в такому від Фанатіка. Просто бомбічна. Ще є ось різні пасивні тут приманочки. Можливо, їх буду ставити, хоча ще не впевнений. Є ось різні. Але це треба вибратись саме на окуня з ультралайтиком. Можливо, в наступних серіях подібне щось зроблю. В наступних відео, не в наступних серіях. У нас не серіал, у нас справжнє життя. Так. Продовжуємо рибалити. Так, ну що, з якою долею ймовірності все буде хорошо?
Стой,
5 minutes later.
5 меньше дел, то... А, ладно, я, короче, підожду, потом випливать будем, Міхен, кидай, я відпочину. Перший закид на новому місці. Оп! І що ви думаєте?
Димон, Димон, опусти, попусти шкуру.
Зачеп. Зараз йдемо спасати. До речі, цей силікон ми рятували вже раза три за сьогодні.
Да.
А може і чотири.
Ну, тут надо понимать, что достаточно сложное место.
Ну да, тут ловлять тільки професіонали.
А, і головне, друзі, ніколи, коли ви рибачите з лодки, не забувайте піднімати якорь. Особливо, коли якорь вагою кілограм 20, бля.
Так, ну наживка врятована, то добре. Бо вже сьогодні дві таких, блін, відірвав. Ще й такий один жовтий колір був яскравий, гарний. Так, ну що, вітрюган, як ви чуєте, дуже сильний піднявся. Що сталося? Я гарно в кадрі? Взагалі мене видно в кадрі?
Да, прекрасно.
Да, супер. Що сталося? Було пару клювань. На жаль, рибка не засіклась. Ну, я думаю, якийсь окушок прокльовував, але силікон у нас не предназначений для нього. Ми націлені були на велику щуку, на великого судачка. Його нема. Поспілкувалися з людьми на лодці, які тут також пропливали. Також вони і на ямах проплили. Ну, судак мовчить. По щуки так само. Дехто окуня зловив, як я вже казав, але ну, окуня то можна половити і на інших озерах. Тут аж хочеться на водосховищі зловити велику хижу рибу. Піднявся дуже сильний вітер. Нас он в човні, дивіться, носить тільки так. Бачите, хитає. Взагалі, доволі крутий човен. Багато місця, це човен товариша. Так що можна вдвоєм тут розложитись тільки так. У нас тут он інструменти, під креслами інструменти, бачите? Круто. О, врятував. Ну давай, закидай.
Да, рятував.
Ох, красиво.
Дуже, дуже важко, бачиш, випускає нитку.
Ага.
Коли підматує красиво.
Так, полетіло. Зараз, я гадаю, ще хвилинок 5-10 порибалимо. Буде дуже, звичайно, незвично випускати відос без риби, але то не проблема. Головне, щоб ви бачили, як клює, де клює та що клює. Або не клює. Таке гарне водосховище. Так, дивіться, поставив отакого от дракона. 4,5 дюйми, бачите, на двійничок одягнув. І 5 грам грузик через американочку. Поки, на жаль, також клювань не було, але вже перепробував все, що тільки можна. Так, давайте. Дивіться, проводка на камеру і клювака. Закидаємо і чекаємо. Два ривка я роблю загалом. Потім пауза. Два ривка, пауза. Від дна відстукую. Зараз буде дуже круто, якщо рибка клюне саме на цей кадр. Пошутив. А? Повелись? Майже, майже. Ні, немає. Шкода. Але нічого. Ну, зараз вже будемо, мабуть, прямувати до берега.
Хочеш ще одну кинь.
Ну, давайте ще одну кину. Якщо пощастить, то на цю.
Ух, лодку підхитує. Добре, що якір взяли. Бо одного разу ми їздили на риболовлю, то були взагалі без якоря. Було весело. Ні, друзі, на жаль. Ну що, руку не знаю, зачем підняв. Рибалка підходить наша до кінця. На жаль, риби сьогодні не було. Дуже шкода, ми пропливали доволі багато, ви бачили ці маршрути. Я, можливо, навіть карту намалюю і ось десь тут або тут прикріплю, скільки ми з веслами проплили. Якщо б не мотор під назвою Міхен, я б не знаю, як я плавав загалом. Було чудово плавати. Загалом видалась така прикольна риболовля, прикольна пригода. На спінінг, ви знаєте, то така удача, пощастить, не пощастить зловити ту рибу, але загалом ми круто провели час. Ви ж пам'ятаєте, як я кажу, що час, проведений на риболовлі, це гарно проведений час, а час, проведений за переглядом відео, це ще більш гарно проведений час. Ви, коли дивитесь мої відео, навіть отакі от безрибні, але зі смачною їжею, ви відпочиваєте, насолоджуєтесь природою, водосховищем, водоймою. Пишіть обов'язково в коментарях, можливо, якесь водоймище на хижу рибу, яке варто відвідати, де гарно прокльовує хижак, достойний хижак, судак, щука, окунь, можливо, крупний, то ми обов'язково туди приїдемо. На сьогодні ми свою риболовлю завершуємо. Зараз ось підпливаємо до пляжика. Да, отам ось чудовий такий пляжик. Підпливаємо, миємо човна, збираємо свої речі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей в наступних відео. Всім пока!